Ситуація стрьомна.
Щось драматичне.
Закохай мене, якщо зможеш.
288 квадратних кілометрів російської території на Курщині нині контролюють ЗСУ. Бої дуже там важкі і виснажливі. 60 тисяч окупаційних військ разом з північнокорейськими солдатами кремлівські генерали кинули на цей шмат землі. Противник тисне з південного заходу в районі Малої Локні. Якщо подивитися на мапу, то видно, що основні удари вони зосереджують фронтально, а також з флангів в районі Мартинівки, це південний схід, а також в районі Лебедівки, це на заході. Також ворогові вдалося дещо прорізати нашу оборону нижче, північніше, в районі Кирилівки. Видно ось цей виступ. Окупанти намагаються вийти до дороги АН-07 Суми-Суджа, аби перерізати її в якомусь напрямку, аби створити незручності нашому угрупуванню, які знаходяться зараз на цій території. Також з району Мартинівки, південно-східніше, ворог зумів прорватися в район Козачої Локні. Ось в цьому напрямку окупантам вдалося дещо просунутися, використовуючи рельєф і технічні можливості місцевих промзон. Фактично окупанти вийшли на східну околицю міста Суджі. Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський напередодні заявив, що загрози такої фізичного оточення українських військ і підрозділів принаймні тут немає, хоча й погодився, що ситуація дуже важка. Про деталі операції на Курщині в межах відповідальності 36-ї окремої бригади морської піхоти ЗСУ можемо дізнатися від начальника безпілотних систем 36-ї ОБМП капітана Олександра Замши. Вітаю вас.
Вітаю, вітаю, шановна студія. Вітаю вас, панове.
Хочу нагадати глядачам перед нашою розмовою про великий збір для наших морських піхотинців. QR-код ви бачите на своєму екрані. Долучайтеся, кожна гривня важлива. Пане Олександре, повертаючись до ситуації в зоні відповідальності вашої бригади, маємо кілька запитань. Якщо послуговуватись відкритими джерелами, складається враження, що ці масштабні штурми по всьому периметру українського вклинення на Курщині московити розпочали близько 2 тижнів тому, десь в 20-х числах лютого. Що змінилося в тій порі? Повернули також північнокорейців на передову, підтягнув ворог і бронетехніку. Можливо, інтенсивніше став застосовувати артилерію чи авіацію.
Противник накопичив дуже великі сили і почав застосовувати велику кількість мотоциклів, квадроциклів та різної легкої подвижної техніки. За рахунок цього ну, дуже складно їх ну, якби спостерігати і вражати там на тих рубежах, які до цього були визначені. За нашою інформацією, там близько 200 квадроциклів, тільки квадроциклів було завезено там на лівий фланг Курського угрупування. Крім цього, вони накопичили сили піхоти. 2 тижні тому якраз саме північнокорейці починали починали свої ну, якраз атакуючі штурмові дії в смузі оборони там 36-ї бригади. Відповідно, ну, ми їх фіксували, якби частину уражали, знищували, але все ж таки ця людська хвиля, вона була досить значна.
Скажіть, будь ласка, кількість ворожих штурмів, очевидно, збільшилась. Також задіяні північнокорейці. На вашу думку, на вашу інформацію, це дійсно спецпризначенці? І чи змінилась їхня тактика у порівнянні з першою хвилею, коли вони ходили фактично табунами по полю?
Ви розумієте, інтенсивність не зменшилась, тільки збільшилась. Кількість цих груп, вона стала більша і, як би вам пояснити, вони почали здійснювати ті ж самі якби штурмові дії і ці людські хвилі, але з різних сторін, тим самим якби намагаючись ну, якби змістити фокус уваги наших підрозділів безпілотних систем по різним напрямкам. І, наприклад, якщо ми там зустрічаємо там одні штурмові дії там в одному напрямку, там, ну, умовно, там на посадці X, то на посадці Y вони там також починають якесь певне просування. І, відповідно, ну, дуже, якби це розмиває фокус уваги.
Розпорошення ресурсів. Скажіть, будь ласка, перевага у повітрі на Курщиною і прикордонням Сумщини за ким наразі?
Так точно.
Відомо, що противник, власне, підсилив свої частини додатковими підрозділами безпілотників.
Дивіться, я б не сказав би про перевагу противника. Так, ми тримаємо паритет, у нас теж дуже багато потужних підрозділів зараз ну, працює. Це там батальйон безпілотних систем 36-ї бригади морської піхоти, це там підрозділи там, тих же там, Птахів Мадяра там, або різні там залучені підрозділи старшого начальника, це там наші колеги з ССОА, там і з інших підрозділів. І разом ми, ну, скажімо так, даємо достойну відсіч тим силам противника по безпілотним системам, які нам протистоять. Найбільша проблема, я просто уточню, тут дуже важливо цей момент, найбільша проблема і перевага у противника – це в оптоволоконних дронах. Тобто у нас на, наприклад, 10 уражень противника, 10 застосувань FPV-шок, у них, ну, мінімум 4 – це FPV на оптиці. Тому от в цьому аспекті вони поки що на півкроку попереду.
Ми більше зараз в обороні, зважаючи на інтенсивні атаки ворога, чи намагаємося контратакувати на окремих ділянках?
Дивіться, ми ведемо активну оборону, активну маневрну оборону.
І намагаємося здійснювати там контратаки тими там силами та засобами, які є у бригади та приданих підрозділів. Тобто вони носять там певний обмежений характер в силу того, що ну, противника підтягнуто в рази більше ресурсів. Але, ну, в цілому, ну, якби намагаємось контратакувати.
Дякую вам за інформацію про перебіг бойових дій на Курщині в смузі 36-ї окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Білинського розповів начальник безпілотних систем цієї бригади капітан Олександр Замша. Нагадаю про збір для морпіхів. QR-код на вашому екрані. Долучайтесь, кожна гривна, вона важлива. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, зважаючи на зараз ситуацію, яка склалася на Курщині, чи можна говорити про те, що ці зараз наступи, активні просування російських військ якось пов'язані з обмеженням цієї розвідінформації Сполучених Штатів? Чи, можливо, десь ми трішки не догледіли по розвідданим, що дало якусь перевагу, паритет наступаючим військам?
Я би не розглядав цю ситуацію в контексті обмеження обміну розвідданими. Як же американці в тому числі заявили, тобто основний масив розвідувальної інформації, він не припиняється, він іде. Але характер дій саме в Курській області – це саме недопрацювання нашої розвідки. Тобто наша розвідка прогавила зосередження військ, допустила, що одночасно почалися штурмові дії з декількох напрямків, і основне – це прогавили зосередження противника штурмових підрозділів саме в цій газовій трубі Суджанського газопроводу. І це вже така третя потужна операція російських військ саме із застосуванням таких комунікацій. Перше – це була Азовсталь, друга – це Авдіївка, і ми знову ж таки наступаємо на ці самі граблі, не приділили уваги саме цим комунікаціям, там діаметр труби близько 2 метрів, навіть більше. І те, що я бачив у відкритих джерелах саме з російської сторони, вони розповідають, як накопичили в цій трубі від 800 до 1000 саме штурмових підрозділів, накопичили там боєприпаси, які були необхідні їм в подальшому для штурмових дій, і ця труба виходить вже на околиці Суджі. Тобто це абсолютно недопрацювання нашої розвідки.
Скажіть, будь ласка, підсумовуючи вище сказане, чи виконали свою місію підрозділи ЗСУ на Курщині? Можливо, варто було б вже відтягнути наших хлопців. Територія звужується на Курщині, логістичні шляхи під вогневим контролем окупантів.
Взагалі події на Курщині – це було більше політичне рішення, ніж зумовлене саме військовою необхідністю, а Збройні сили виконували рішення вищого військово-політичного керівництва. І, на мою думку, зараз настав час саме приймати виважені, можливо, тяжкі, але політичні рішення, тому що ми входимо в переговорний процес, і цей, називаємо його козир, не козир, але цю ситуацію треба вже вирішувати саме в політичному руслі, саме нашому політичному керівництві. Збройні сили роблять свою роботу максимально ефективно в тому напрямку.